Так, ну що, колеги, всім вітання, всім привіт. У нас кукурузка. Кукурузка по нових технологіях. Автопілот FJ Dynamics, друга модель, платний сигнал, посів, значить, здійснювався навігацією John Deere, але на безкоштовному сигналі. Хоча наш FJ Dynamics справляється із цим просто на ура. Рядочки попадають, хаосу в жатки немає, тому все чудово. Кукурузка сипеться, все люкс. Так що нормально. Можна експлуатувати даний автопілот із другими автопілотами. Типу, що маю на увазі? Посів здійснювати, ну, іншим автопілотом, якщо є така можливість, там, John Deere, Трімблом, Топконом, взагалі без різниці. І в даному випадку підкориговувати FJ Dynamics під дані рядки кукурудзи в даному випадку і по них же ж працювати. Продуктивність комбайна виростає в рази. В даному випадку ходимо 7 км, 7,2, 7,4, де в залежності, де як цей. Жатка Герінгоф Ротадиск, яка любить швидкість. Комбайн Кейс 2388. Жатка ніяка не ПЦА, не Майстари. Сама популярна в лінійці Герінгофа Ротадиск. І вона й сама найдорожча в даному сегменті. Зараз в Амако, здається, вона 78 євро нова стоїть. Восьмирядкова. Так, зайшли в рядки. І він собі погнав. Так, покажу.
Так, що ми вже тут наїздили? 2392 мотогодини. Я вам скажу, коли трактор на місці не стоїть. Він постійно, постійно в якомусь русі. Останній час це тягаємо ним тележки. Можна комбайном тягати, але повірте, трактором набагато зручніше. Комбайном приїхав, взяв її і зразу збирати врожай. І так само зібрав врожай, поставив тележку. Я її там зафіксував, поки комбайн уже попер. Так що зручно. Та трішки більше там дизелю йде, але все рівно зручніше. Порівнюючи розтрати і зручність, то я виберу зручність.
Хрещений стояв. Так, ну що, кукурудза. Розпочалася сама найулюбленіша культура кукурудзка, яка в цьому році, я б сказав би, радує. Не зовсім ідеально, як хотілося б, але радує. Радує своєю ціною, радує своєю вологою. Так, ну що, колеги, всім вітання. Новий день. Четвертий день збираємо кукурудзу. Зранку до ночі, не відриваючись, так сказати. В цьому нам допомагає автопілот. Як бачите, не кермуємо, не рулюємо. Кукурудзу ходимо <clears throat> зі швидкістю до 7 км. Врожайність, в принципі, цього дозволяє. Єдине, що сіяно по безкоштовному сигналу, John Deere SF2, здається. І кожен стик приходиться перекалібровувати полосу. Тому що, ну, колись зійдеться, колись не зійдеться. Аби сіялося точним сигналом, питань взагалі немає. А так безкоштовний сигнал, якби, знаєте, і добре, що безкоштовний, а як з іншої сторони, то і не дуже добре. Так. Містами роботу виключаємо. Вже ми зібрали. Класно, що є рахунок гектар. Ну, звичайно, тут також рахунок гектар є. Ось він. Але тут якби зручніше.
Оп. Трішки з угла заїжджать, значить ось, дивіться, а тут, можливо, зараз і зійдуться рядки. Да, тут зійдуться. Бо буває, де стик більший, треба змінювати, от нажимаєте цю кнопку і змінювати цільову лінію. А так взагалі штука шикарна. Подрібнення, ну, можете бачити самі. Бо дивлюсь, колеги показують Аграр Family, привіт, хлопці, знаю, дивитеся. Не можуть із великою швидкістю своєю жаткою йти при там, ну, при врожайні, яка там хай 90 врожайність, 80. ПЦА, вона така жатка, знаєте, ну, на мою думку, вона не дуже, не дуже підходить до великих, великих об'ємів роботи. Так. Ось, дивіться, нажимаємо змінення цільової лінії. Заходимо по центру рядка. Змінили цільову лінію і погнали далі. Кукурузка з ростом комбайн. В принципі, в цьому році по врожаю, ну, нормально. Думали, що кукурудза буде набагато менше давати, але в цілому нормально. В бункер сипеться. Кукурузка сухенька, в базі чистенька, красота. Такого давно вже не було. Років 4 точно. Кукуруза в базі не заходила по осені взагалі. А в цьому році красота. Передають на вихідні дощики, пшеничка посіяна, чекає свого виходу. Так, трішки ми щось розігналися, 7,5 кілометрів. Ну, навіть от 7,5, а він її не відчуває. Так, було б ще класно, аби на оцю жатку поставити кутні датчики на лівий і на правий цей носок. Щоб вона розуміла, ну, щоб працював автоконтур. Взагалі б шикарно було. Кращої жатки, чим ротадиск, я не знаю. Навіть в подальшому, якщо і там обновлювати жатку, то тільки на нову, на ротадиск. Не бачу сенсу в італіянських жатках взагалі ніякого. Просто. Ми коли вибирали собі жатку, ми скільки їх об'їздили, скільки ми їх передивилися. Так, зараз ми висипемо.
Чистячок іде. Красота. Хороші жнива кукурудзи. Вона вся заходить в базі. Та ну що казати то. Ні кочерешечки немає, ні струбулька ніякого. Папка ремонтує колесо на тележки. Трішки воно у нас сьогодні підвело. Так, ну що, в принципі, висипаємо і погнали далі. Так, ну що, друзі, продовжуємо обмолот кукурудзи. Я вам скажу так, хто посіяв в цьому році кукурудзу, той на коні. Не знаю, як в других регіонах, але наш регіон в цьому році показує себе, ну, не так, як хотілося, але миритися можна. Враховуючи те, що кукурудза в цьому році в базі, вона сухенька, тому миритися можна. Так, звичайно, аби посів був на точному сигналі, картина була б зовсім не така. Ну і ще один нюанс є, особливість цієї жатки, що в ній маленький ножик. І треба точно вести, точно як цей.
Ніде не вильнуть лишній раз. Тому інколи, ну, на цей рік уже так. Ніхто ж не думав на комбайн встановлювати автопілот. Аби знали, що на комбайні він буде стояти, то вже б там якось щось думали б інакше. А так для цього року це нормально. Трішки підкоригував сигнал, ось бачите, на 0,5-0,9 см, трішки 0,10. Рядочок сміщається. А сміщається чому? Тому що безкоштовний сигнал був. Ну і можна ще віднести той фактор, що коли сівалка йде, ґрунт вологий, вона повна, там тона добрива, образно скажу, там насіння, трактора трошки само по собі кидає. Плюс безкоштовний сигнал, плюс там тривоги. Але в загальному, я вам скажу, оце крутезна штука. На сої, на соняшнику, пшениці, ну, зернова група. Круто. Круто вести на точному сигналі. Ми, до речі, на РТК зараз працюємо. Ну, зараз ні, бо зараз вручну веду. А на кукурудзі, ну от, аби, якщо друга жатка з отакенним ножом внизу стоїть, з подрібнювачем тим, то тут можна і на безкоштовно, можна і вручну її сіяти, вона буде рубати. Але ж, ну, якість подрібнення буде зовсім інакша. Тут головне якість подрібнення і перегнивання отих решток в ґрунті в подальшому. А якщо на них линути касу, літрів по 100 на, ну, під оранку, це взагалі кардинально змінює всю картину поля в подальшому. Так, ну працюємо. У нас на годиннику, що у нас там на годиннику? 15:47. Ще працювати і працювати. Лишилася одна кукурудза. Більше, в принципі, немає нічого. Навкруги одна кукурудза лишилася. То була навкруги одна соя отам, а зараз навкруги одна кукурудза.
Ось типу оце отакого залишається. Де чуть-чуть вильнув, більше трішки стерня. Ну, я ж кажу, що це, аби точний сигнал на посіві був, то картинка була б трішечки інакша. Але я вам скажу, в цілому, із тією жаткою 7,6 10-20 все класно. Там, що соняшник, ну на соняшнику безрядкова жатка була, на сої було все чудово. Соняшничок один виріс. Залітаємо в масу кукурудзиння цього і печем. Ну ось подрібнення. В подальшому піду, зараз передам кермо, піду вам покажу. Врожайність не калібрували, це не точна врожайність. 5, 4, 8. Вологість також не калібрували. В принципі, ну, по калібруванням. Щас згадаю. А, калібровка ось. І вибираєте зерно. Калібруєте під певну культуру. Вибираєте завдання, датчик, який вам треба відкалібрувати або урожайності, або вологості. І погнали на калібровку. І обов'язково відкалібрувати датчик шляху. Все. Калібровка елементарна. 7,5, 7,4. Все люкс. Я цю жатку обожнюю, я вам так скажу. Я бачив, як працює Капелло. Я бачив, як працює Драго. Перша модель. Друга модель не знаю, та що GT. Кажуть, непогана, але хто його знає.
Ми хотіли брати Капелло Діамант. Але там трішки нас компанія одна підвела. Пообіцяла на один термін, а ми приїхали, вона не була готова. І так ми діаманта не взяли. Ну, поруч була компанія Дельта, і ми в Дельті придбали оцю жниварочку. Вона 2008 року, вага її 2420. Для кейса це супер. Єдине, що кукуруза якась така лопата. Листків тих, щось листя не скинула. Так, у бункері. Та, в принципі, повен бункер. Метрів 50 пройти і був би.